Доброго раночку, друзі! Завтра в мене починається школа, новий віток. І, до речі, я для підписників мого телеграм-каналу сьогодні витягла руну підказку, витягнула для наших школьників, для себе з приводу школи. І от спитала в карт сила роду, у мене є <clears throat> так само, що мені на завтра, от з приводу початку школи. Випала ось така прекрасна карта, і тут написано, що людина, яка слідує за натовпом, зазвичай не йде далі натовпу. Людина, яка ходить сама, може опинитися в місцях, де раніше нікого не було. Іди своїм шляхом. Простіше кажучи, будь собою, тому що всі інші ролі зайняті. І тут я хочу сказати, що маю певний досвід і завжди практикую саме власний шлях, тому що коли йдеш своїм шляхом, в тебе немає конкурентів. Якось не так давно мені написала одна ММСниця, чи як це правильно, маркетолог, не знаю, з приводу прокачки моєї інстаграм-сторінки, і вона дала певні поради, а я одразу відповіла і сказала, що якщо я погоджуся вести сторінку так, як ви мені пропонуєте, я перестану бути собою. Для мене це, ну як це? Це неможливо. Тому кажу, вибачте, може я буду вести її неправильно, але я її буду вести так, як я відчуваю. Захотіла і записала відео, вийшла до вас, бачите, без гриму, тільки прокинулася, випила дві філіжаночки кави, <laughs> дозволила собі це. Я дозволяю собі бути собою, тому що, ну а як інакше? Колись мені було, здається, 18-19 років, я звільнилася з Інституту проблем онкології, де працювала лаборантом, і потім мені запропонували посаду лаборанта так само в Інституті геронтології. Це було ближче до мого дому. Я хотіла бути біологом, я готувалася і вступала в універ Шевченка. І коли я йшла на співбесіду з професором, головою цієї лабораторії, дуже відомою людиною в Радянському Союзі, тому що, до речі, наш Київський інститут геронтології – це був єдиний в Радянському Союзі інститут такого напрямку. І я думала, Боже, а як от мені бути, як мені потрібно себе правильно вести, щоб мене взяли на роботу. І я йшла і одразу отримала відповідь. Я ще не була астрологом, майстром рейки, але, бачите, ураніст – це моя природа.
І мені прийшла така відповідь: просто будь собою, нічого не грай. Просто будь собою така, яка ти є. Це легко, це щиро, це відкрито. Бо коли ти граєш якусь роль неприродню собі, ти напрягаєшся, напружуєшся, і ти вже не ти, і ти так довго не зможеш. Чому війна зриває маски? Тому що це важко жити іншим життям, не бути собою, бути таким талантливим містером Ріплі. <laughs> До речі, нещодавно передивилася фільм. Я навіть не знала, що перший фільм на цю тему був знятий ще давно-давно з Аленом Делоном. Зараз чогось я передивляюся фільми з ним. Я була здивована, що він не професійний актор. Для мене, як для непрофесійної акторки, це дуже важливо. Так що бережіть себе, будьте собою, де б ви не були, будьте собою. Пам'ятайте, що ви є такою, таким, яким вас створив Бог, природа, Господь, як хочете це назвіть. А саме для того, щоб дивитися, а як ще я можу, він просто з захопленням дивиться на вас, а як ще можна.